Щоденник ДДА, 8 травня. Внутрішня дитина. Справжня особистість. Протягом цих років сімейної дисфункції наша внутрішня дитина або справжня особистість ховалася, залишаючись у надійній фортеці з залежностей або залежної поведінки. Велика червона книга, сторінка 105. До приходу в ДДА ми, можливо, чули про нашу внутрішню дитину або справжню особистість і навіть відчували проблиски присутності чиєї частини нас. Вона прагнула безумовної любові і підтримки, якої ми не отримували у своїх сім'ях. Зазвичай ця частина нас доволі глибоко похована під захисними механізмами та залежною поведінкою. Це, як ми думали, якимось чином захищало нас від нових страждань. Але в процесі одужання ми дізнаємося, чому наша істинна особистість змушена була ховатися. Нарешті стає зрозуміло, чому ця частина нас може бути неуловимою, а постійний доступ до неї заблокованим. Коли ми визначаємо і вивільняємо свою дитячу травму, ми виходимо з тіні своїх залежностей і саморуйнівної поведінки, щоб створити безпечні умови для нашої внутрішньої дитини. Ми стаємо для себе люблячими батьками і даємо собі те, чого не отримували раніше. Ми починаємо внутрішньо розквітати і ставати цілісною особистістю за допомогою вищої сили, попутників та інструментів ДДА. Сьогодні я буду вітати і підживлювати свою істинну особистість. За підтримки моєї вищої сили і ДДА я здатний давати собі ту безумовну любов, на яку завжди заслуговував.